Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на відеоогляді запчастини від опалубочних систем. Підкоси та розпори шахтні. У нас є в наявності підкоси на п'ять метрів. Так, хлопці, підіймаємо підкіс на п'ять метрів. Їх називають е, однорівневі підкоси. Показали ми, як воно працює. Є п'ятка. На п'ятці є е, різьба, яка дозволяє вирівнювати е, підкос на нужну довжину для того, щоб зачепити верхню частину оголовок за е, отвор на щиті, для того, щоб дотягнутися до того отвору. Це універсальні підкоси, які можна в, використовувати на різній опалубці. Тепер дивимось дворівневий підкіс. Їх називають також циркуля, розкоси, подкоси. В них вони состоять з двох частин. Верхня частина підкоса, яка тримає щит, вирівнює щит, і нижня частина. Верхня частина має отакий, отакий модернізований вигляд, запчастину від е, стійки опалубочної, для того, щоб можна було те, також дотягнутися до різних частин е, опалубочного щита. Також являються універсальними елементами. Зараз ми покажемо, як він працює. Є п'ятнадцять отворів на ньому. Кожен отвор через десять сантиметрів. Вставляємо обратно і встановлюємо, наприклад, на другу, на другий отвір. Встановили на другий отвір і закручуємо гайки для того, щоб зафіксувати стопор. Ось знизу зафіксували, зараз зверху зафіксуємо. Всього, всього найкращого, наші підписчики. Звертайтеся за купівлею запчастин до опалубочних систем. Будемо раді вас бачити. Будемо раді з вами працювати. Всього найкращого, до побачення. Компанія VIRAMAX.